Отак, в інший бік трошечки. Отак.
І де ж мене мій метелик?
От він.
А, оце вже він.
Так, вже все. Чим займаюся у цьому проєкті? Це проведення тренінгів, арт-терапевтичних занять, що стосуються теми діалогу та порозуміння, неконфліктного спілкування, соціальної єдності.
Наш проект буде діяти з липня по грудень дві тисячі двадцять другого року. Він буде реалізований за декількома напрямками. Це психосоціальна допомога молоді та підліткам, це мінна безпека, це протидія торгівлі людьми, це медіаграмотність та кібергігієна та арт терапія.
Ми даємо молоді неформальну освіту, щоб вони змогли розвиватися, адаптуватися у нас в місті і далі ринути у своє плавання з новими знаннями. Також ми долучаємо і олександрійців.